Всім привіт! А ну догадайтесь, що це таке. А? А це паяльник <laughs> Ts сто. Ts сто. Півроку ним пропаяв, чудовий паяльничок. Чудовий. Тільки відвалилось жало. Все. Більше паять не буду. Поки що Ts сто не буду паять, а буду паяти старим своїм апаратиком. Старенький вже побитий, але теж чудово варить. Припаює, точніше. Контакти. Лампочка навіть світиться. Треба закрутити. Теж моментально, моментальний нагрів. Дуже теж хороший паяльничок. Паяв ним років двадцять. Поки малий не подарив Ts сто. Моментальний нагрів теж. Заказав вже жало до Ts сто, ну поки будемо паять. Паять будемо. Теж чудовим паяльником. Ось такі діла.